Всім привіт, це Іван, місто Чернівці, і зараз ми в Тернополі. У нас знову таунхаус, він трошки незвичний, тому що крім кута 20 градусів, ми маємо ще по бокам і стінки. Знову ж таки, підніматися каркасом не можна, тож працюємо так. Виставили рейки, лишили по 60 см по бокам, ну бо все-таки з тінню треба якось боротися. Як і зазвичай, шукали ми крокву, крутили шпильки з нержавійки в них, так щоб було максимально надійно. Ну і трішки підняли кут нахилу. Знизу нижче, зверху трішки вище. Ну так, якщо подивитись, ви і не побачите ніяку кривизну. Ну і будемо монтувати панелі ліву сторону і праву сторону окремо. Подаємо ми їх отаким методом, тому що тут доволі низько, тут нема що видумувати. Дві мотузки, три людини, за півгодини всі панелі наверху і майже її змонтовані. Виглядає трошки смішно, але зато легко. Панелі в нас фірма Хорей, 440 Вт кожна, їх тут 20 штук. І ми їх скомонтували по 10 та 10 з правої сторони та з лівої сторони, так, щоб тінь була лише на одну сторону, а інша сторона по максимуму працювала. Ну, це єдине рішення, не за всі гроші світу. Виглядає це доволі гармонійно, а найголовніше, знизу нічого не видно, то що власник, в принципі, і хотів. По бокам лишилось ще 60 см, ну це хоч якась допомога, щоб не було зайвої тіні. Головне, що це надійно і буде працювати. А загальна потужність, до речі, тут 8,8 кВт за одну годину, що, в принципі, має вистачати на всі потреби цього таунхауса, тому що тут, в принципі, є газ і теплих підлог електричних нема. Тому на плиту, кондиціонер і решта побутових приладів цього з головою вистачить. Тим більше, що електромобіля тут немає і, в принципі, і не планується. Тепер йдемо всередину. Подивимося, техніка була, до речі, у власника. Це у нас інвертор гібридний, фірма MAS, 10 кВт. Він має акумулятор літій залізофосфатний на 15 кВт, який власник так само купляв сам. Ми бачимо 1,6 ампера, ну бо зараз уже вечір, весь день монтували, з одного поля і 2,7 з іншого поля. Система працює, а це найголовніше. Акумулятор уже заряджений, тому в принципі нема куди особо і заряджати. А в таунхаусі ще ніхто й не живе. Присутні два сонячних захиста, автомат ввода резерву, ну і два автомата вхід та вихід в інвертор. Поставило так гофри, а не короб, тому що тут ще буде проводитись ремонт, ну і невідомо, як воно все буде. Це його звичний щиток, ми додали лише реле напругу, тому що є проблеми з напругою, та в принципі, як і всюди зараз в Україну. Так що ціль, яку клієнт перед нами ставив, ми зробили, тож йдемо далі.